Дві вісімки у віночку сплелися. Це мами прожиті літа. Сьогодні ми разом зійшлися, щоб сказати їй добрі слова. Я дякую вам, матусю, вклоняюся до рідних ніг. Богу я завжди молюся, щоб вас ще на світі беріг. Найкраща моя, наймиліша, молитву шепочуть вуста. Пригорнуся до вас, як раніше, здоров'я б вам ще літ до ста. Я поруч з вами дитина, хоч не даєте настанов, ділюся, як минула днина. Чекаєте, щоби хтось зайшов. Сама залишаєтесь в ліжку, нав'язлива старість біжить, як реклама, бо молодість кинула віжки, та ви молода у мене мама. Попрошу, заспіваєте пісню, ви вмієте соло виводить. За змістом пісні такі різні, до серденька кожна доходить. Мені не потрібно нічого, щоб мама поруч була, на душі світліше від того, як чуєш матусі слова.